На війні загинув Микола Гончаренко з Дружбівської громади. Як живуть люди у прикордонних з Росією селах, чи готові до евакуації? Російська ДРГ розстріляла цивільних в Шалигінській громаді. Двоє людей загинуло, один поранений. На війні загинув 54-річний дружбівчанин Микола Гончаренко. Наш захисник отримав тяжкі поранення у бою в районі населеного пункту Шевченко Волноваського району Донецької області. Помер у шпиталі. Звуки вибухів чуємо кожного дня, але виїжджати з небезпечної зони готові лише у випадку загострення ситуації, розповідає Людмила, жителька одного з прикордонних сіл на півночі Сумської області.
Да близко Россия у нас. Вот она, 2 километра Степановка, наверное, полкилометра Веселый Гай, и луг, и начинается Россия. Россия, я скажу, что у нас стреляется и с утра часов с 4, и ночью, и те шахеды летят. Наев сказал, что надо выезжать. Я, например, считаю, если таке буде, як оце перший раз, перший день, то летіли ці ракети, конечно, надо выезжать. Ну, куда? Другое дело. То вже, що нам скажуть, куди. Може, автобуси будуть давати, може, не будуть давати. У нас свій автобус, пожалуйста.
Її односельчанка Антоніна розповідає, що попри те, що їх село знаходиться за 10 кілометрів від кордону, їм регулярно завозять продукти харчування та пошту. А от лікар в село приїжджає лише раз на місяць.
Давали нам і гуманітарку, чи дають. І в магазині, слава Богу, все є. Пенсію возять. Ми довольні всім. Дзвонили мені із медпункту, казали, що приїде врач. Оце нам треба у село, щоб був фельдшер. Хоча б медсестра, щоб уколи робила, тому тут всі пожилі.
Жителі села виживають за рахунок домашнього господарства. Місцевий житель Олександр розповідає, що тримає індиків та поросят. Такого господарства вистачає для того, щоб прогодувати родину.
Ну, трошки тримаємо. Да ще й полсвиси кормимо. Так що хватає. Уже, звісно, зараз сложніше трошки. Ну. Гусей не держимо вже. Ну, проблема, ніде не пастися, все ж позаросло, немає. Зараз, бачите, у городи лізуть, городи розгорожені всі. Раніше стада були коров, вони витаптували луги, корови там ходили, а зараз все, села вже вимирають.
За словами Олександра, антени в селі приймають сигнали російського телебачення, але люди переважно не дивляться ворожих каналів. Для того, щоб дивитись новини, ставлять супутникові тарілки та користуються інтернетом.
Ну, мене лично не показує. Последнее время, ну, вже, наверное, я не знаю, месяца 4 точно не показує. Нет сигнала, и все. Може, що-то у мене з антенни. Ну, ми через інтернет все. Дивимося. Ваш канал дивимося по інтернету. Лайкаємо. Інтернет чіткий, у нас же ж проводной провели. Ну, не во всех вон, ну, чіткий вообще исключительно. Мобильный слабый. Ну, наверное, в связи с действиями цими военными, може.
В Шалигінській громаді російська ДРГ вбила двох цивільних людей, ще один мирний мешканець поранений. Як інформує оперативне командування «Північ», подія сталася 3 липня і стала наслідком спроби проникнення ворога на територію нашої держави. Не досягнувши мети, ворог в своїй звичній манері відкриває вогонь по цивільному населенню з метою залякування. Як стало відомо, від рук окупантів загинула матір з сином, 44-річна жінка та її 22-річний син. Їхали на мопеді біля села Ходине Шалигінської громади. Там вони потрапили під обстріл росіян. Під обстріл також потрапив автомобіль, у якому перебував чоловік. Він отримав поранення. Правоохоронці встановлюють зловмисників, які в одній із соціальних мереж ошукали мешканку області. Поліція попереджає, перше ніж довіритись підозрілим повідомленням, особисто переконайтесь в їх правдивості, адже, ймовірно, це можуть бути шахраї.
Вчора мені написала з телеграм-аккаунту моєї подруги, там повідомлення було: «Привіт, там мені потрібні гроші, чи не могла б ти мені до завтра одолжить 7400». Я відповіла, а я в той момент була в кінотеатрі, тому в мене не було часу розбиратися, і я якось на автоматі спитала просто, типу, ти хочеш щось купити? Вона відповідь була, типу, ні, просто мені треба терміново там комусь скинути. Ну і я на автоматі просто скинула двома переводами з одного банку 6 тисяч і з іншого банку 1400. Скинула ці скріни. Мені відповіли, там, типу, дякую, там, я завтра віддам. І потім вже, як після я вийшла з кінотеатру, я <clears throat> побачила в історії у подруги, що вона написала, що її аккаунт зламали, я їй зателефонувала, вона підтвердила, що її аккаунт Взламали, і це були шахраї.
Шановні громадяни, звертаємось до вас та попереджаємо не довіряти підозрілим повідомленням. У разі їх отримання обов'язково особисто переконайтеся в їхній правдивості, не робіть поспішних кроків. Якщо вам пише нібито ваша знайома, подруга, можливо, хтось з рідних та прохає дати позику, краще особисто з ними переговоріть, адже зараз багато шахраїв, які зламують акаунти та від імені власників видурюють у людей кошти. Тож будьте пильними та вбережіть свої кошти від зловмисників.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 5 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 19, день плюс 26, плюс 31 градусів Цельсію.